Послання Апостола Павла до Ефесян, глава 1. Павло з Божої волі Апостол Ісуса Христа, святим у Ефесі і вірним в Ісусі Христі. Благодать і мир вам від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у Ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити Собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням Своєї волі, для прославлення величі Своєї благодаті якою він обдарував нас в улюбленому сині, в ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі, за своїм уподобанням, яке раніше наперед, ухвалив у ньому для впорядкування повноти часів. Щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. У ньому й ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за передбаченням того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі, ми, які раніше мали надію на Христа, у ньому й ви, почувши Слово правди. Радісну звістку нашого Спасіння та повіривши в Нього, були відзначені печаттю, Святим Духом Обітниці, який і є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного, для прославлення Його величі. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас. В своїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили. Що Він її здійснив у Христі, воскресивши його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому, і Він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви. Яка є його тілом, повнотою того, хто наповняє все в усьому.